Друзі, хід сезону у нас триває, як то кажуть. А чотири, Преміум Плюс, зовнішній, внутрішній S-Line, Quattro, двісті п'ятдесят дві кінські сили. Просто чума, чорна, на класнючих опціональних дисках з мінімальними задніми пошкодженнями. Тут взагалі роботи змінити фільонку, поміняти двері, зробити ходову, поставити бампер, який приїхав з нами із Америки, і усьо, машинка поїде на сертифікацію та на перший облік.
Да. Так, друзі, по комплектації у нас спортивні сидіння, музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь, підігріви, трьохзонний клімат, приборочка у нас електронна, сорок шість тисяч миль пробігу. Е, ну, гарна машина. Бампер у нас лежить он в салончику, обережно його так е, поставили, поклали, обмотали плівочкою. два літра вже ж на повному приводі Quattro. В багажнику у нас багато чого корисного, підсилювач, е, килимки, фонарі лежать. Ну, коротше, карта он. Класна, класна машина. Виходить в гарні кошти нашій клієнтці, до речі, клієнтці, да.
Клієнт ці і бюджет під ключ цієї машинки, якщо я не помиляюсь, а я дуже рідко помиляюсь, двадцять три тисячі доларів. Таку машину в Україні, ну, ви просто вже не знайдете ні з таким пробігом, ні з мінімальним пошкодженням, ні з цілою безпекою, ще й в S-Line, внутрішньому, в зовнішньому.
Да. Да.
Це просто разові <clears throat> від враження ліцо.
Да. Скарб. <laughs> Коротше, друзі, ось така машина. Хочете собі автомобілі США, Кореї, Європи, пишіть нам в Директ. Ми будемо поки прикурювати G L C.